Чи не найбільшу увагу відвідувачів завжди привертає спальня. Як були облаштовані спальні у палацах? Звичайно, в нашому палаці спальня не зовсім така, як були спальні в ті давні часи. Але, скажімо, у колекції Львівської галереї мистецтв Борис Григорович Возницький зберіг дуже цікавий спальний комплект з палацу Ланцкоронських з Роздолу. Це ті небагато речей, які, власне, вдалося зберегти від повного розграбування. Ну і, звичайно, маючи зали у Великому палаці, ми обладнали їх як спальні, хоча це колишні давні гардеробні кімнати. Наприклад, наших глядачів дивує, чому ліжка такі короткі, але це не зовсім так. За рахунок такого красивого декору ліжок вони видаються коротшими. Насправді їхній розмір стандартний – 1,90 м. А ще такі цікаві деталі, що були окремо жіночі, чоловічі покої, отож і спальні були окремо, і в нас є практично дві ідентичні спальні – спальня чоловіча і спальня жіноча. І все це ми облаштовували так, як воно приблизно виглядало у ті давні часи. Ну і у цих спальнях зазвичай були також і картини. Також були різні сюжети. І, зокрема, у цьому залі в нас є розміщена колекція копій знаменитого художника Рембрандта. Це один з найпопулярніших, найвідоміших художників. І серед його картин у копіях, які походять з давньої львівської колекції князів Любомірських, є один портрет, який особливо привертає увагу. Окремі дослідники вважають, що це міг би бути портрет Максима Кривоноса. Вас, напевно, зацікавить, як це Рембрандт, голландець, міг малювати нашого Максима Кривоноса. Свого часу Максим Кривоніс справді перебував у Голландії на службі. Він мав озброєний загін, яким керував, їх називали лісовчики, і, ймовірно, десь в цей час, відзначившись, він заслужив уваги оцього знаменитого художника Рембрандта. Ну і, звичайно, ця копія також є у нас. Ще така цікава деталь: коли ми готували до відкриття наш палац, паралельно готувався інший палац в Україні до відкриття, це палац у Батурині, знаменита резиденція українських гетьманів Розумовських. І цей портрет ми віддали, позичили до експозиції Батуринського палацу. Ну, але з огляду на сучасну складну ситуацію вони повернули нам ці речі, і портрет знову зайняв своє місце вже тут, у нашому замку. Звичайно, шукаючи картини, які б мали відношення до Золочівського замку, ми не могли обминути колекцію графів Дідушицьких. Це дуже відома колекція, дуже відома родина, і їхні маєтки були на давній Золочівщині.
Колись, скажімо, маєток у Пеняках – це був Золочівський повіт, і там були родинні маєтки Дідушицьких. Золочів добре знає представника цієї родини Яна Ценського, багатолітнього пароха Золочівського костелу. Так ось, його бабця була Дідушицька. І, власне, з колекції Дідушицьких походить одна з картин у нашому палаці. Це італійська школа 17 століття «Поклін пастухів». Ну, зазвичай всі впізнають у цій картині сюжет Різдва Христового. І, ймовірно, ще малий Ян Ценський виховувався при цій якраз цікавій картині. І взагалі, з родини Дідушицьких, з колекції Дідушицьких у нас є ще більше полотен. Є цікаві портрети прапрародичів Яна Ценського, графів Бєльських Антонія і Теклі. І ось така місцева прив'язка, попри те все, що жодних речей з нашого палацу не збереглося, все ж таки у музейній колекції присутня.